Нормативи споживання газу для домогосподарств, що не мають лічильників, зменшено удвічі. Відповідне рішення напередодні ухвалив уряд. Його ініціатором виступила фракція «Батьківщини».
Уряд вдвічі зменшив абсолютно необґрунтований старий норматив споживання газу для наших споживачів, які не мають лічильників.
Замість нормативно встановлених 6 кубометрів блакитного палива українці платитимуть лише за 3.
7% на сьогоднішній день споживається без лічильників. Незважаючи на те, що це малий обсяг, це значна кількість споживачів, приблизно 2,5 мільйона абонентів.
Депутати робочої групи із даними Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, не погоджуються. Кажуть, без лічильників в Україні 3 мільйони 260 тисяч домогосподарств, а це третина населення України. Нині парламентарів цікавить, чи призведе зменшення нормативів споживання газу до перегляду тарифу на газ, а отже і на тепло. І скільки загалом в Україні споживається газу населенням і теплокомуненерго. Адже це базова цифра для розрахунку відповідного тарифу.
Розрахунок здійснювався Національною комісією, виходячи з обсягів споживання газу населенням в рік 14,5 мільярдів кубічних метрів і плюс споживання підприємствами теплоенергетики на виробництво теплової енергії для населення в рік 6,8 мільярдів кубічних метрів. Разом 21,3 мільярди кубічних метрів для забезпечення потреб населення.
Була названа представником, керівником Національної комісії конкретна цифра 21,2 мільярда кубів. Задається питання, що включає в себе ця цифра. Ви тільки що сказали, що вона Крим не включає, окуповані території включає. Я задаю просте питання, скільки там знаходиться газу, яке пішло на окуповані території? Це впливає на тариф безпосередньо.
В НАК «Нафтогазі» щодо обрахунку об'ємів газу для окупованих територій не знають, попри те, що Кабмін напередодні відповідним розпорядженням не передбачив поставку блакитного палива на територію Донбасу.
Крим ці обсяги не включають.
А окуповані території? А?
Включають.
Тобто 21 мільярд – це з окупованими територіями, а без окупованих територій яка цифра? Вона ж впливає на тариф. Ми ж туди не постачаємо газ.
Обґрунтувати ж норму споживання у розмірі 3 кубометрів газу в НКРЕКП теж не змогли. Втім, запевняють, придумали не зі стелі і цього об'єму вистачить усім.
Споживання, що зазначено, 3 кубічних метри, відповідає скип'ятити майже 215 літрів води. На нашу думку, та й це підтверджується аналітикою, це дуже значний обсяг.
І він достатній.
Та щоб облгази не зазнали збитків, слід удосконалити законодавство та запровадити комерційний облік всіх енергоносіїв. Простіше кажучи, встановити необхідно лічильники, пояснюють в НКРЕ. Оскільки облгази згідно структури тарифу мають забезпечити облік до 2017 року, лічильники встановлять усім без винятку домогосподарствам. У фракції «Батьківщина» переконані, зменшити ціну на газ для населення можна за рахунок використання газу виключно українського видобутку.
Ми по факту цього року зможемо вийти на баланс газу такий, який дозволяє весь газ українського виробництва безпосередньо давати населенню і комунальному сектору, бюджету, що дозволить різко знизити тарифи споживання, які будуть відповідати абсолютно обґрунтованим ринковим цінам, які будуть дозволяти платити заробітну плату енергокомпаніям, але в той же час, які дозволять зменшити цей норматив, який, на наш погляд, абсолютно не відповідає ринковим параметрам.
Тепер депутати чекають відповідей від НАК «Нафтогазу», «Укргазвидобування» та «Укрнафти», аби ті розтлумачили, чи вистачить українцям власного газу. За підсумками звіту робочої групи із вивчення обґрунтованості тарифів фракція «Батьківщина» запропонує створити відповідну слідчу комісію Верховної Ради. А на найближчому пленарному тижні депутати запропонують законодавчі зміни для того, аби забезпечити населення виключно українським газом. Софія Зарудна, Іван Болілий, ІНТВ.